Вони повернулися в Україну тиждень тому, але досі на емоціях від поїздки. Вразили черкасців не лише масштаби виробництва та красень-завод у Ганновері, а й рівень життя німців. Бо хлопці знайшли час між майстер-класами та екскурсіями на заводі-гіганті та встигли познайомитися ще й з Берліном.
Мені сподобалася їхня педантичність, правильність, чисті вулиці, мінімум реклам, що дуже контрастує на фоні України.
Шокував хлопців не лише менталітет німців та їхній спосіб життя, а й умови праці, які місцевим гарантує роботодавець.
Як у нас організовано, тобто є організація безпеки, є у них окрема пожежна частина, є окрема медична частина, у них своя окрема електростанція. Тобто все організовано на вищому рівні.
Раніше, каже один зі студентів-щасливчиків Віктор, про завод-легенду доводилося лише читати в інтернеті та в книжках. І от виробництво різних моделей народного автомобіля, а саме так з німецької перекладається «Volkswagen», вдалося побачити на власні очі. Це «Кадді», «Амарок», «Мінівен», «Транспортер» та інші.
Мы видели в первую очередь это, как делается сборка самих автомобилей. Потом мы видели, как это все красится и испытывается.
Провідні конструктори та інженери 4 дні поспіль проводили екскурсії черкасцям. Студент Юрій дивується масштабам заводу. Такого розмаху не бачив, каже, ніде, хоча доводилось бувати на автозаводах в Україні та Росії. Довжина цеху у Ганноверському заводі майже 2 кілометри. Дивується хлопець іншим технічним надможливостям.
У них є найбільший у світі автомобільний прес, який дозволяє одразу, припустимо, кузов автомобіля як окрему частину одразу вже виготовлювати.
На університетському звіті хлопці розповіли однокурсникам про враження від поїздки, показали світлини із подорожі. Поїздку організував українсько-німецький центр, що діє при університеті. Його заснувала колишня викладачка. Вийшовши заміж за німця і ставши фрау Фіндлер, вона разом із чоловіком заснувала у рідному виші осередок.
Це була наша викладачка, яка вже більше 10 років мешкає в Німеччині, але періодично сюди приїздить в місто Черкаси, де її батьки. От, і ми з ними давно цю співпрацю планували.
Гроші на поїздку хлопці виклали із власної кишені лише частково. Левову частку витрат покрила німецька сторона. Головною умовою поїздки були відмінні фахові знання та високий рівень володіння німецькою мовою. Без її знання на закордонну практику студентам зась. Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.